Середа, розклад долі в прямому ефірі на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні з нами на прямому зв'язку Альона Лебідь, астрологиня. Пані Альоно, я вас вітаю.
Добрий день, рада вітати вас. Дякую за запрошення.
Навзаєм, як взагалі ваш настрій?
Добре, дякую.
Вчора я переглядала ваші історії, де ви проводили опитування серед підписників. Запитання було наступним: уявіть, що ми зустрілися випити кави, що б ви у мене запитали. Я була шокована від фідбеку вашої аудиторії, шалена кількість відгуків, які були спрямовані наче психологу, одночасно астрологу і одночасно самим собі. Це дійсно круто, і я хочу почати із запитання: астрологія – це замінник психології чи дуже гарне підсилення?
Це дуже гарне підсилення. Я не можу виділити, що один якийсь із інструментів здатен допомогти людині від початку і до кінця. Тобто під час того, як ми розвиваємось, досліджуємо себе, ми можемо підключати різні інструменти задля кращого результату.
Що ви відчуваєте, коли люди діляться з вами такими найпотаємнішими бажаннями, страхами, переживаннями? Чи думали, наприклад, ви десь років 10 назад, що настільки притягуватимете людей?
Якщо чесно, ще з дитинства, от те, що я роблю зараз, я цього хотіла. Але потім накладалися різні рамки суспільства, що престижно, що не престижно, чим можна займатися, чим не можна займатися. І я трішечки пішла все ж таки не тим шляхом, яким хотіла йти з дитинства, яким хотіла йти моя душа, напевно. Але все, що я роблю зараз, всередині мене викликає неймовірні мурахи. Те, що люди діляться своїм сокровенним і отримують результати, покращують своє життя, в мене викликає лише відчуття «я на своєму місці». Все, що я роблю, в мене викликає відчуття «я на своєму місці» і така вдячність собі за те, що я ризикнула, почала цим займатися, і вдячність світу, Богу за те, що маю можливість проживати це життя.
А як у таких випадках правильно підібрати відповіді? Як не, наприклад, розчарувати людей, якщо їх прогноз свідчить про неприємний період життя?
Взагалі, скажу так, ми переходимо, зараз наша планета і ми люди, ми переходимо на новий етап, де ми стаємо самі творцями свого життя. І я можу, наприклад, через астрологічну карту людині сказати, що в цьому місяці у вас буде багато додаткових витрат. Але це витрати можуть бути на ремонт в домі, Якщо людина це планує робити, наприклад, да? Якщо людина планує йти в розвиток, якщо людина хоче покращувати своє життя, тобто це будуть приємні витрати. А є інша сторона, коли люди живуть в позиції, що не хочу витрачати зайве на себе, якщо я витрачу гроші, до мене нові гроші не прийдуть. Ну, тобто така позиція більше по мінусу. Да? Тоді, звісно, будуть гроші йти від людини, і це будуть неприємні відчуття. Це до чого? До того, що буде відчувати людина від витрат. Залежить від того, наскільки людина прокачана, давайте скажемо так, і наскільки людина готова отримувати те, чого вона хоче в своєму житті. Тому говорити, що у вас буде все погано, чи у вас буде все добре, я не можу. І це дуже так стереотипно. Да? Я можу сказати, що ось такі енергії йдуть у ваше життя, дати рекомендації, як прожити цей період якнайкраще. А там вже вибір за людиною.
Чи не зіштовхувалися ви із ситуаціями відчаю або надмірної, в гарному сенсі, емпатії після сеансу? Наприклад, якщо людина розповіла вам трагічну ситуацію, що з нею трапилося, що вона пережила?
Саме з моєї сторони, так?
Так.
Так чи інакше, всі події, ситуації, якими зі мною діляться клієнти, вони контактують з моїм енергетичним полем. Тому в мене є дуже важливе правило, я працюю в стані ресурсу. І якщо я відновила свій ресурс, я готова працювати з людьми. Якщо все ж таки я виснажена, да, якщо в мене немає сил, то, звісно, це може мене задівати, я можу дуже сильно пропускати через себе, а ситуації я чула різні від клієнтів. Це і дуже-дуже болючіші, да, ситуації, і ті ситуації, які навпаки там позитивні, які допомогли людям знайти опору на себе. Тому якщо я працюю в ресурсі, то надмірно через себе я нічого не припускаю. Але я людина-емпат, я відчуваю емоції, енергію інших людей дуже-дуже сильно.
Дякую за відповідь. Повернемося до запитань з ваших сторіс. Я хочу зачитати запити, які вам надходили, щоб ви відповіли на них у прямому етері, оскільки багатьом людям, особливо в умовах війни, це відгукнеться. Тож почнемо із запитання, як приймати та відпускати.
Зрозуміти, що в нашому житті немає стабільності. Стабільності, в принципі, не існує. І ту стабільність, яку ми намалювали собі в голові, вона зачасту має різне бачення, да, різну картинку з нашою реальністю. Тому зрозуміти, що стабільності немає, її не буде ніколи. І від того, наскільки ми готові змінюватись і йти в зміни в своєму житті, залежить те, наскільки це буде відбуватися легко.
Тому, якщо хочемо легкого життя, маємо самі собі постійно придумувати якісь зміни, ставити цілі, йти до них і досягати. Стабільності немає.
Вам також задали запитання, як стати впевненою в собі. Ви навіть поставили в приклад особисту історію з запрошенням на телеканал D1. Сказали, що боятися нормально і що декілька років тому було декілька також помилок у прямому етері в Інстаграм, які навчили вас гарно триматися в кадрі та відчувати впевненість.
Так.
Із цього запитання у мене виникає одразу два. Перше, що то був за ефір? Розкажіть, будь ласка, нам цю історію.
Я просто почала проводити прямі ефіри в Інстаграмі, розказувати, що я знаю, що я вмію, чим я можу бути корисна. Я боялася навіть вийти в сторіс. Давайте почнемо з цього, що я боялася проводити розмовні сторіс, щось розповідати, а вдруг побачать мої знайомі, яка в них буде реакція, вдруг вони мене засміють, ну, чи ще щось. Да? Тобто сидів всередині мене ось цей критик, який давав мені такі думки. Потім я вже вийшла в сторіс і зрозуміла, що якби пора виходити в ефір, бо сторіс можна переписати 10-20 разів, ефір вже не перепишеш. І в ефірі було також страшно, пітніли долоні, я вся була, знаєте, така <laughs> червона, мені було дуже жарко. Але раз, другий, третій, на четвертий ефір я вже виходила просто, знаєте, як говорять, з ноги <laughs> відкривала двері, мені було легко, спокійно. Але декілька разів все ж таки довелося попітніти, можливо, десь там трішечки опозоритися, але це нормально. Я хочу показати людям, що коли ви починаєте щось нове, це нормально, якщо ви не знаєте і не вмієте, і у вас немає в цьому досвіду. Не зупиняйтеся. Якщо вам щось подобається, ви хочете цим займатися, ні в якому разі не зупиняйтеся, просто йдіть вперед, піднімайтеся, не дивлячись на всі ті помилки, які ви робите. Помилки – це досвід, і вони мають бути. Це нормально. Помилки – це нормально.
Що в цілому означає слово впевненість? У чому проявляється ця омріяна впевненість? Як її досягти? Дуже багато запитань.
Як на мене, впевненість в собі – це коли людина розуміє, що що б не сталося в моєму житті, я з цим впораюся. В мене достатньо сил, внутрішнього ресурсу, щоб з цим впоратися, щоб піднятися і йти вперед. От, як на мене, це впевненість в собі.
А чи можна сказати, що у впевненості є певні різновиди, щось на кшталт ступенів невпевненість, впевненість та самовпевненість?
Напевно, так.
Але треба розрізняти, да? Є люди, які надмірно самовпевнені і можуть вважати інших людей нижче, аніж вони. Але це, знаєте, така ще історія з тим, що людина намагається самовиражатися за рахунок інших. Не дуже гарна історія, але такий етап, мені здається, проходять всі люди в своєму житті. І цей етап також необхідний задля того, щоб відчути, а що я відчуваю, коли я ставлю себе вище, чим інші, коли я, можливо, когось принижую, які це відчуття всередині. Це, ну, скоріш за все, неприємні відчуття вже після, да? Після того, як я це зробив, це неприємно. І щоб людина зрозуміла, що я так діяти не хочу, я хочу вибрати для себе інший шлях. А в будь-якому випадку, коли людина починає робити щось, вона не впевнена, потім з'являється, да, якась плюс-мінус впевненість і опора на себе, ну а далі вже стає людина мега впевнена. Це як дитина, яка навчається ходити. Спочатку вона не може, вона падає, але встає, ще падає і ще встає, потім вже плюс-мінус там з якоюсь підтримкою від батьків починає ходити, а потім відпускає руки і все, ні за ручку, ні в ходунках, ні за диван я не буду йти, я хочу сам. Так і ми, й дорослі люди.
Також є випадки, коли люди, наприклад, не впевнені, але намагаються показати, наче вони самовпевнені. Тобто це дійсно ось такий момент самовираження і приниження інших людей. Чому настільки важливо невпевненим людям мати ось цю картинку і сіяти її в оточенні людей, з якими вони спілкуються, начебто у них нормальна самооцінка?
Причини різні. Причини можуть бути різні, вони можуть іти навіть з дитинства, коли батьки показували дітям, що вдома вони одні, на людях картинка інша. Чи коли дитині треба було вражати родичів, знайомих батьків, чи вражати вчителів в школі. Да? Тобто всередині людина відчуває себе не дуже, але наскільки важлива думка інших людей, що доводиться грати роль. І велика сила, як на мене, дуже велика сила бути собою і дозволяти собі бути собою. Це і є істинна впевненість. Тобто це не якийсь там яскравий макіяж чи останні бренди, да? Це саме вміння бути собою.
А як би ви охарактеризували впевнену людину? І чи можна подивитися у тій самій натальній карті, як людина може здобути цю впевненість?
Давайте я скажу так. Натальна карта людини, яка мега успішна, і людина, яка по міркам сучасності може бути повним лузером, вона може бути плюс-мінус однакова. Нам дається при народженні потенціал. Як цей потенціал людина буде використовувати, вже залежить від неї, від її виховання, да, і від самої людини. І через роботу над собою людина може навіть найгірші показники в натальній карті вивести в такий плюс, що вона буде отримувати всі благи цього земного життя. А може прийти людина з дуже класними здібностями, але слухати інших, не слухати своє серце, не зважати увагу на свою думку і просто спустити, грубо кажучи, в унітаз весь свій потенціал.
Поки ми говоримо про натальну карту, я хотіла також нагадати нашим глядачам, що ви з наступного року підвищуєте свій прайс, і в цьому році ще є декілька вільних віконець, якщо я не помиляюсь.
Так, я беру клієнтів регулярно, це як і астрологічні консультації саме на розкриття потенціалу, так і річні прогнози. І в річних прогнозах я пишу ще інформацію з приводу рекомендацій, да, тобто рекомендації, що людині краще робити в кожен місяць для того, щоб отримати те, що вона хоче.
Наступне питання було про емоційне вигоряння. Що це таке, як зрозуміти, чи це саме той період розпочався?
Емоційне вигорання – це коли людина не має вже задоволення від тих речей, які приносили задоволення раніше. Да? Тобто людина може дивитися вдома, боже, які в мене гарні квіти, вау! Це коли людина наповнена. А є випадки, коли ми виснажились, ми віддали всю себе роботі, дітям, друзям, суспільству, да? І в нас немає ресурсу, тоді нас взагалі нічого не радує. І в такі моменти дуже важливо взяти певну паузу і відпочити, і відновити свій ресурс, але ще краще відчувати, коли настигає ця втома, і не дозволяти собі вигорати.
Яка різниця між вигоранням та початком якоїсь апатії або навіть депресивних епізодів? Тому що ви сказали, що просто не отримуєте задоволення від того, що раніше приносило це задоволення, але дуже часто люди кажуть про те, що ой, то напевно у мене емоційне вигорання, коли вони навіть з ліжка вже не хочуть вставати, навіть не можуть себе підняти.
Так.
От чи є якась різниця от між цими термінами, що просто банально звичайна людина, яка не навчалася на медичному, могла розпізнати в собі ось ці перші симптоми?
Знаєте, до перших симптомів я хочу віднести, коли ви прокидаєтесь зранку і, знаєте, таке відчуття робити чи не робити, йти чи не йти, хочу чи не хочу, да, коли вже немає ось цього драйву. Це вже такий дзвіночок, це вже симптом, на який варто звернути увагу. А коли геть взагалі нічого не приносить задоволення і геть людина нічого не хоче робити, тут вже краще звертатися навіть за допомогою до спеціалістів, щоб допомагали розібратися. В першу чергу треба розібратися з причинами, чому людина так себе поводить. Тому що можна прибрати ось цей симптом, да, про який ми говоримо вже коли є вигорання, але якщо людина не зрозуміє, в чому причина цього вигорання, вона буде повторювати це знову і знову. Причина може бути в тому, що людина трудоголік, але трудоголік саме через те, що знову може хоче комусь щось доказати, довести, показатися якоюсь, чи не може відмовляти і живе в стані жертви. Тобто причина, да? Я б ще хотіла, щоб люди розбиралися з причинами, чому це відбувається.
100%. А як астрологія може допомогти подолати цю проблему?
Відчути, в чому мій ресурс і що мене наповнює. Тобто ми можемо подивитися певні астрологічні показники і зрозуміти, як мені відновлюватися, да, які в мене є там особливості, до чого в мене є хист, до чого в мене є талант, що я можу зробити, щоб відновитися.
Чи були емоційні вигорання у вас?
Так, вони були, і я писала вчора також в сторіс, що я доволі витривала людина. Витривала в тому плані, що я можу багато чого робити, багато проводити через себе енергії і можу переоцінити свою працездатність. Я можу набрати дуже багато роботи, а потім в моменті відчувати, що ой-ой-ой, я втомилася. І раніше я вам скажу, що я могла собі дозволити переступити через себе і продовжувати працювати. Але з часом, чим більше я розвивалася, чим експертніше я ставала, я зрозуміла, що моя самоцінність, мій внутрішній стан має стояти на першому місці, щоб я змогла допомогти людям і дати те, що вони хочуть. Тому зараз я це контролюю і тримаю, так сказати, під чітким контролем.
От ви навели приклад стосовно того, що вигорання може статися навіть через велику загрузку по роботі. І також наступне запитання стосовно грошей. Від чого залежить потік грошових коштів на енергетичному рівні?
Це, знаєте, також дуже таке широке питання, дуже широке, тому що Хочу звернути увагу на те, як люди себе почувають після того, як витратили гроші. Да? Це треба перше відслідкувати. Якщо ви витратили гроші, в багатьох людей виникає таке: знову витратила, знову грошей немає. І всередині такий темний осадочок, да, неприємний. А можна подивитися на це з іншої сторони. Там, дякую собі, що я заробила ці гроші і можу тепер їх перетворити там, на їжу, на одяг, на навчання моїх дітей чи на своє навчання. Тобто підходити до витрати грошей з вдячністю. Це прям перший крок, якщо людина хоче отримувати гроші, дякувати. Наступний момент – це крадіжки. І крадіжки навіть такі дрібні, на які багато людей не звертають уваги. Це скачати безкоштовну книгу. Да? Тобто, якщо книга, наприклад, вартує там 200 гривень електронна, а люди шукають, де її скачати безкоштовно, це вже крадіжка. І якщо вкрали ви, будьте готові, що вкрадуть у вас. І коли я не знала це правило, я навіть розповім з власного досвіду, я ніколи не соромлюся це робити. З власного досвіду, коли я починала навчатися, я купила курс дуже-дуже дешево, я не розуміла, чому він так дешево коштує, але то був злив, да, коли купують курс і потім за дешевшу вартість зливають. Так робити ні в якому разі не можна. В мене тоді вкрали мій новий телефон, і тоді до мене лише дійшло, да, я зв'язала ці дві події, що якщо береш ти те, що тобі не належить, то потім будь готовий, що заберуть щось в тебе. Але це було давно, це було на початку того, як я розвивалася, і це був дуже важливий урок для мене. Тому ні в якому разі не красти, навіть пакетики в супермаркеті, <laughs> і ні в якому разі не винити себе за витрати грошей, а бути вдячним. Це дуже важливо.
Чи погоджуєтеся ви із тезою, що всі страхи йдуть від незнання себе?
І незнання себе, да, і в тому, що впевненості немає в собі, але страхи – це нормально. Знову ж таки, відчувати страх – це нормально, це нормальна реакція нашого мозку на щось нове, непередбачуване, те, з чим ми не стикалися раніше. Тут треба зрозуміти, як діяти. Да? Тобто виникає страх, окей, я йду вперед, бо я знаю, що я можу впоратися. Або виникає страх, і людина ой-ой, я не буду йти, я не знаю, як, і що далі, і що далі. Да? Тому, да, страхи можуть виникати від незнання себе. В мене був, наприклад, страх більше заявляти про себе. Потім я дослідила свою матрицю долі, натальну карту, зрозуміла, що так це ж твоє призначення, ти маєш цим займатися, ти маєш цим ділитися з людьми своїм досвідом. І до мене дійшло, що треба робити це більш впевненіше, бо це твій шлях душі. Тому через натальну карту і через матрицю долі, наприклад, так ми можемо отримати більше впевненості, бо там є підтвердження, що ти робиш все правильно.
А чи є у страху саме астрологічне пояснення?
Саме астрологічне, так, ну тобто ми можемо подивитися, в яких знаках, в яких домах у нас знаходяться певні планети, і по цьому вже проаналізувати, є в людини схильність до страхів чи нема. Тому що страх всі відчувають по-різному. В когось страх доходить до панічних атак, в когось до серцевих приступів, да? А хтось просто злякався, але пішов далі. Ну, тобто ці особливості також можна побачити і в натальній карті, але їх треба коригувати. Тобто це нам дано для того, щоб ми це коригували. Людина може це змінити.
Минулого випуску ми з вами затронули тему регресивної терапії, і я думаю, саме час про це поговорити. Давайте повторимо, що це таке і який це має вплив на людей саме для початку.
Регресивна терапія – це метод, який допомагає повернутися в травмуючі події минулого цього життя чи минулого минулих втілень і дістати з себе, пропрацювати те, що заважає на даному етапі рухатися вперед.
Як правильно виводити людину з цього стану? Наприклад, якщо наприкінці сеансу людина згадала, як загинула у минулому житті.
Виводити треба повільно. Тобто це стан медитації, да, такий стан, коли людина максимально розслаблена, і щоб вивести людину з цього стану, навіть якщо людина побачила момент смерті, треба дати ще спеціальні практики, які допоможуть трішечки відкинути ті думки. Але зазвичай, коли людина бачить свою смерть в минулих втіленнях, це не дає страх, це дає дуже велику кількість інсайтів, і в людини сходяться велика кількість пазлів в голові, тому що навіть просто задати собі питання, що я буду відчувати, якщо я зрозумію, що там мені жити залишилося 30 хвилин, наприклад. Да? Людина: о, так я хотіла і це зробити, і це зробити. Зараз я маю час, а тоді я на це вже часу не матиму. Ну, тобто це, можливо, трішки якось і банально може звучати, але насправді, коли людина знаходиться в розслабленому стані і до неї приходять такі осознання, то просто є бажання йти вперед, не дивлячись ні на що.
Ну, ви перерахували саме ось такі плюси цієї терапії, а які її мінуси?
Так. З мінусів, мінуси можуть бути для тих людей, які до цього не готові. І тому перед тим, як записуватись на сеанс, я завжди задаю людині питання про її внутрішній стан, тому що якщо в людини є панічні атаки, якщо людина стоїть на обліку у психіатра, я її на сеанс не беру, тому що там треба саме допомога з точки зору медицини, а не з точки зору енергій. Так? Тому нашкодити може терапія, але не всім. Я це фільтрую і контролюю також, бо це важливий нюанс, щоб людині під час сеансу не стало погано.
Як не заздрити іншим? Це також запитання від ваших підписників. Ви відповіли, що це непогано, але і не добре, в залежності від контексту. Що ви мали на увазі?
Заздрість в нас сприйнято так приймати як не дуже гарне почуття, але давайте подивимось на заздрість з іншої сторони. Да? Якщо ми комусь заздримо, це напряму говорить про те, що в нас є такий самий потенціал, як цієї людини. І по факту ми хочемо досягнути того, чого досягнула ця людина. Але ми не можемо собі дозволити, чи знову ж таки ось та невпевненість, чи ті страхи нами керують. І якщо ми комусь заздримо, ми маємо собі відмітити, я хочу так само, що я можу почати робити вже сьогодні, щоб я отримав схожі результати. І мова йде не про те, щоб подражать комусь, да? Щоб брати з когось приклад і сліпо йти шляхом іншої людини. Ні, мова не про це. Мова про те, що комусь подобається там виступати на сцені, і людина може заздрити співакам, але насправді ця людина має зі сцени зачитувати свої вірші. Це як приклад. Да? Ось тому заздрість, так, це не дуже світле почуття, але її можна використати собі на благо. Тобто заздрість може бути і на благо собі.
Також наступне запитання: як визначити свою точку Б або Б? Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, що це, а як це визначити, тим паче.
Точка Б – це куди ми йдемо. Тобто у нас є точка А, де ми знаходимося зараз, точка Б.
А, це як просто відрізок.
Так, точка Б не відрізок, точка Б – це вже куди ми прийдемо. Да? Тобто пункт, куди ми прийдемо. І точка Б – це те, чого хоче отримати людина. От, наприклад, да, зараз знаходимося ми в точці А, ми маємо ось такі навички, ми маємо там певний фінансовий статок, ми маємо певні можливості, певні знайомства, а точка Б – це через деякий час я хочу отримати ось це, ось це і ось це. І щоб зрозуміти, куди я хочу йти, треба знову ж таки відчути себе, що підказує внутрішній голос, і ні в якому разі не орієнтуватися на те, що нам нав'язує суспільство, соціальні мережі і так далі.
Круто, я дуже вдячна вам за таку інформативну розмову. Запитання наостанок, що б ви хотіли побажати глядачам?
Це буде як підсумок, да, нашої такої розмови, оскільки ми сьогодні говорили про відчувати себе, про впевненість, про страхи. Робити те, що вам хочеться. Просто брати і робити, падати, спотикатися, але підніматися кожного разу. Люди, які отримали успіх в цьому житті, вони відрізняються від тих, хто не отримав цей успіх, тим, що вони кожного разу підіймалися і йшли. Навіть якщо важко, навіть якщо незрозуміло, просто треба хотіти і робити. І до вас прийдуть ті люди, які вам допоможуть, які підкажуть, які направлять, і події будуть складатися якнайкраще для вас. Просто робіть і йдіть вперед.
Дуже вам дякую.
Дякую.
А на такій мотивуючій ноті я хочу нашим глядачам нагадати, що ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі D1. Ми транслюємося наживо. І мирного неба! Слава Україні!